А також правознавці Вінницької області і Юрій Анатолійович Кармазін, заслужений юрист України, голова партії захисників вітчизни. Революція гідності в кайданах корупції. Учора вечором наш заступник голови Вільної профспілки підприємців України Олександр Саренко в підземному переході метро на Майдані Незалежності зустрів своїх бойових побратимів, майдановців, айдаровців. Були обійми, були сльози, і радощі, музика і не тільки. І сьогодні ми цих майдановців, айдаровців пригласили до нас на прес-конференцію і попросимо їх представитися, і зараз буде лунати пісня.
Доброго дня, шановні. Мене звуть Яна Фрід, я голос Майдану, голос Айдару, композитор і співак. Пісня присвячується хвилині мовчання. Присвячується для наших побратимів, які загинули на Майдані і в зоні АТО. Дякую. Пісня називається «Чорний дим».
Загасло в небі сонце, чорний дим сховав щити, не зміг закрити охоронця, що волю кров'ю захистив. Чорний дим, чорний дим, дим куль захистив. Чорний дим, Чорний дим, ти від куль захисти. Бачиш, ще один упав, Небесна Сотня ще воює, а ми візьмем у руки грань і в небі серце намалюєм. Чорний дим, чорний дим, ти від куль захисти. Чорний дим, чорний дим, ти від куль захисти. Вітре, братчику, поруч стань, стріляй дим, направляй, вогонь живий, земля тримай, вода рани омивай, чорний дим, чорний дим, ти від куль захисти. Чорний дим, чорний дим, ти від куль захисти. Зростила відданих синів земля, що зветься Україна, і у палаючім вогні стікає кров'ю свого сина. Чорний дим, чорний дим, ти від куль захисти. Чорний дим, чорний дим, ти від куль захисти. Слава Україні!
Вертаємося до теми майдановської на одну хвилиночку.
Я хочу розказати те, що мені розказали вчора Олександр Царенко і майдановці, айдаровці. Вони розказали слідуюче, що міліція, робивши обшук, забравши всі речі у їх, забрали також гітару, яку, це вам, да, подарував сам Яремчук. Не знаю.
Покажіть, будь ласка.
Покажіть, підійдіть сюди, покажіть.
Оце в нього Яремчукову гітару забрали правоохоронці.
Забрали. Ми просимо журналістів провести, але це окрема тема, і просимо журналістів освітлити цю тему окремо. Я не знаю, для чого це пам'ять, для чого гітара, це щоб нічого не залишилось уже святого. Продовжуємо тему нашої прес-конференції. Відбулася Революція Гідності, і в кожного були свої очікування. Очікування на краще життя, що воно зміниться. І в підприємцях, незалежно від Львова, славного міста, до славного міста Харкова і по всій Україні були свої очікування. Вони чекали, що вони будуть платити гроші і наповнять бюджет країни. Але не так сталося, як гадалося. І тому сьогодні приїхали підприємці львівських ринків, Львова, Тернополя, Харкова, Києва своїми очікуваннями, що на цій прес-конференції розрушиться та стіна, яка виникла після Майдану, де переслідують громадських активістів, профспілковців. А зараз я надаю слово Юрію Анатолійовичу Кармазіну, голові партії захисників вітчизни, який, до речі, допомагає завжди нашій вільній профспілки підприємців України. До нього всі звертаються, і для нього всім знаходиться добре слово допомоги. Дякую, Юрій Анатолійович, що ви в нас є. Вам слово.
Спасибі. Шановні колеги, перш за все вражений цією піснею, яку ми почули, тим більше, що тоді, знаходячись під будинком профспілок, Валентина Коробка також, незважаючи на те, що жінка, і я її гнав звідти, просто виганяв, вона також була там, на Майдані. Я пам'ятаю сьогоднішній день, 11 число, коли бив набат з Михайлівського собору. Страшно бив набат, страшно.
Моторошно було, але саме чорний дим нас спас і кілька разів спасав. І в той день, і в ніч з 18 на 19 лютого, тільки чорний дим, нічого нас більше не відрізняло, тільки ми кидали все, розібрали все. І я просто такі спогади навіялися. Але чи ми тоді, псуючи своє здоров'я, дихаючи той дим, чи отримавши тілесні ушкодження, які я також отримав там разом з усіма, чи ми сподівалися на те, що в день, Всесвітній день захисту прав людини, з чим я сьогодні вас вітаю, ми проводимо сьогодні прес-конференцію «Всесвітній день охорони прав, захисту прав людини». І ми його проводимо в зв'язку з тим, що права людини в Україні не шануються. Ми його проводимо в зв'язку з тим, що Конституція України не шанується. Кожна четверта норма Конституції розтоптується ким? Чинною владою. Прем'єром Яценюком, Верховною Радою, особисто головою Верховної Ради Гройсманом, який, до речі, мав причетність до антимайдану, а не Майдану. І сьогодні набирається нахабства повчати ще інших. І президентом Порошенком. Тобто всі три гілки влади, включно з судовою, не захищають права людини. Тут сьогодні вжили слово «правоохоронні» по відношенню до органів, які забрали гітару, яку «Голосу Майдану» була подарована Назарієм Яремчуком. То владоохоронні органи були, такими вони, на жаль, і залишилися. Хто б їх не очолював. Мені дуже прикро, що 2 роки скоро мине по тим трагічним подіям, а до сих пір Міністерство внутрішніх справ очолює людина, яка володіє українською мовою гірше, ніж Азаров, якого ми виганяли тільки за те, що він зневажає мову і права людей. Мені прикро, що до сих пір ті, хто захищають права людей, права громади, права українців, сьогодні фактично переслідуються. Через це хочу згадати про всіх героїв, які сидять сьогодні у в'язницях. Це герої добровольських батальйонів, це представники опозиційних партій і рухів, які також сидять у в'язницях. І ми маємо про них всіх згадати поіменно. І це не відбувається десь там, в Росії, за керівництва Путіна. Це відбувається тут, в Україні. Через це на кількох прикладах хочу показати, що відбулося. У нас зараз закінчилася виборча кампанія до місцевих рад. І кожен може дати оцінку.
Як правозахисник, як голова партії захисників вітчизни, хочу сказати сугубо негативну оцінку дати цій виборчій кампанії. По-перше, вона проводилась під керівництвом нелегітимної Центральної виборчої комісії. Верховний суд України, де ми шукали захисту, щоб визнали факт бездіяльності президента Порошенка, який мав подати до парламенту ще 1 червня 2014 року подання про заміну 12 з 15 членів ЦВК, не визнав цю бездіяльність. Тобто вся Україна визнає, всі це бачать, а у Верховного суда очі заслані. Чим? Торгівля йшла за бюджет, скільки виділять суду. І так розглянути справу. Точно так же розглядалася справа по захисту наших прав на належні гідні умови життя, оплати праці, тому що привели до влади Гонтареву. Ви хтось бачили її на Майдані? Сьогодні ця пройдисвітка зробила кожного в 3 рази біднішим, ніж були на Майдані. Ми з вами багатьох не бачили. Ми чули тільки верещання кулю в лоб, але кулі в лоб немає, і людину сьогодні звинувачують у найбільших зловживаннях.
Допоможе.
І так я хочу вам сказати про те, що як же відбувалося не в тих містах, про які говорять сьогодні у владних кабінетах ті, хто має фракції свої в парламентах. Ми не маємо, партія захисників вітчизни, немає профспілка своєї фракції, на жаль, у парламенті. Я думаю, ми над цим будемо думати і працювати, бо це дуже погано. В Кривому Розі не так проголосували. Да, не так. Да, адмінресурс був застосований. Він застосований був абсолютно кругом. Я хочу привернути увагу до кількох моментів. Могильов-Подільський. Чарівне місто на Вінниччині, на кордоні з Молдовою. Але ви будете, можливо, вражені, можливо, ні. А у нас вже дійшло до того, що там було надруковано за одну добу до виборів 50, Я ж кажу, за одну добу, а фактично в ніч.
За одну ніч.
50 тисяч бюлетенів. 50 тисяч бюлетенів. Без дозволу Центральної виборчої комісії, без прозорості. В результаті обирається стає мером міста такий собі громадянин Бровко Петро. Ось документи амбасади Республіки Молдова в Україні, що він є громадянином Молдови. Йому видані відповідні паспорти, йому видані відповідні закордонні паспорти.
І він є громадянином Молдови. Ось повний комплект документів, який зібраний активістами, і нікого це не хвилює. Я звертаюсь до керівництва так званої партії вінничан, а її сьогодні очолюють і Порошенко, і Гройсман. Це завірені документи нотаріусами про те, що це громадянин Молдови. Це довідки, оригінал довідки з посольства Молдови про те, що це є громадянин Молдови. Ми звертаємося і говоримо, скільки треба отримати коштів суддям, щоб вони не побачили, що це громадянин іншої держави. Скільки треба отримати коштів ЦВК, щоб воно не побачило, що це громадяни Молдови. Скільки треба іноземців, скільки треба коштів правоохоронним чи владоохоронним органам, краще так будемо їх називати. Бо я не вважаю, що на Вінниччині є Служба безпеки, не вважаю, що на Вінниччині є прокуратура і не вважаю, що є нова демократична поліція. Ці органи відсутні. Там є телефонне право і є чего изволите. Більше нічого цього немає. Через це те, що люди подали документи в суди, в тому числі по розслідуванні вновь відкрившихся обставин, де представили ці документи про громадянство, про те, що ЦВК не давало дозвіл на друкування 50 тисяч бюлетенів, суди закрили очі. Я вважаю, що по наслідкам цієї прес-конференції ми будемо ставити питання про звільнення взагалі суддів, які приймали рішення. Раз. Друге. Про звільнення керівників органів прокуратури Могильов-Подольського, Вінницької області. Я розумію, що вони кришуються сьогодні і Гройсманом, і Порошенко. Я все це розумію. Всі пройшли високі погодження. Але сьогодні ми живемо в других умовах. Ми живемо в новій державі післямайданній, де голос громади, голос профспілок, інших правозахисних і громадських організацій має бути почутий. І такий Бровко Петро Петрович, хороша людина, він собі був, називався директором малого підприємства «Бротекс». Хай, будь ласка, іде в Молдавії обирається, бо він житель міста Дондюшень, проживає там по вулиці Індепенденції, будинок 72.
Військовозобов'язаний Молдови.
І військовозобов'язаний, і присягу приймав на вірність іншій державі. Тому я розумію, що зараз не українці керують в державі. Но, може, вистачить уже знущатися над українським народом? Хватить нам завозити іноземців для керування державою. В кінці кінців, титульна нація по Конституції є українська. Через це я закликаю, будь ласка, український народ терпеливий. Ми визнаємо, що всі громадяни України мають однакові права. Але я просив би керівників органів влади свідомо відноситись до того, що національні почуття українців є сьогодні ображеними. Вони сьогодні не керують ніде, ні в адміністрації президента, там почесний голова Харківської, почесний громадянин Харкова. А ми хочемо, щоб розглядалася справа по Барабашову. Так кришуються вони Ложкіним, а не розглядаються. Ми хочемо, щоб вони розглядалися по Тернополю, де люди відстоюють не свій особистий інтерес, а відстоюють інтерес того, що приміщення понад 3,5 тисячі метрів, яке називалось кінотеатр «Україна», сьогодні перетворено в торговельний центр. Торговельний центр «Гранд-Базар». Україна в Гранд-Базар. І більше того, за використання цієї назви «Гранд-Базар» по 100 гривень з квадратного метра власник так званої торговельної марки весь час ще отримував гроші, а зараз внаслідок шахрайських оборудок заволодів цим приміщенням. І ці люди їздять і відстоюють ці питання. Відстоювали питання також не свої, а громадські. Представники вільної профспілки «Нове Торпедо», яка входить в склад вільної профспілки, якою керує підприємців, якою керує Валентина Коробка. Жінка, яка, я не знаю, може так можна сказати чи ні, чи в стадії вагітності була на Майдані. Я важку тему затронув, але я просто низько схиляюся перед цією жінкою.
Врятувала вона
Я низько схиляюся перед цією жінкою, Розумієте, яка собою жертвувала і сьогодні робить все для захисту інтересів своїх членів профспілки.
майданівців.
А тепер маленький сюрприз. Ви знаєте, що у нас поліцію національну очолюють грузини. Красива дівчина. Правда, навіть російською володіє словником, як ми побачили це з програми у Кулікова «Свобода слова». І коли ми побачили, що вона не здатна відповісти на два конкретних питання, які їй поставила народний депутат, яка очолювала медичну службу на Майдані, і ми її Всі пам'ятаємо з Майдану. І коли ця шанована депутат задає їй питання, як ви можете пояснити ті простих речі, на які відповіла б студент, український студент, вона розповідала і пішла в такі дебрі, і все, що мені соромно за те, що цей безмозглий уряд призначає таких керівників поліції. І я тепер розумію, чому кругом проколи. Проколи по Могильов-Подольському, проколи по Харкову, проколи по Тернополі. А зараз хочу вам ще один показати прокол. Хочу сказати, що як один із авторів Кримінального кодексу, я очолював ту комісію, той комітет, який розробляв цей кримінальний кодекс. Я пишаюся цим. Це демократичний, хороший кодекс, який прийнятий в 2000 році, і потім переписали багато чого і росіяни, і інші країни у нас. Там є стаття 125. Умисне легке тілесне ушкодження. По першій частині там покарання штраф до 50 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, або громадські роботи до 200 гривень годин, або виправні роботи до строк до 1 року. А якщо короткочасний розлад здоров'я або незначну втрату працездатності отримали, то це друга частина, і карається тоді штраф від 50 до 100 неоподаткованих мінімумів, або громадські роботи від 150 до 240 годин, або виправні роботи до 1 року, або арешт на строк до 6 місяців, або обмеження волі до 2 років. І ось по цій статті, неважкій, легкій статті, обвинувачується тендітна жінка, керівник профспілки, яка входить в профспілку, вільну профспілку підприємців України, якою керує якраз Валентина Коробка, звинувачується Козлова Оксана Васильівна. Так от Козлова Оксана Васильівна за те, що вона відстоювала громадські інтереси, за те, що вона була побита під час захисту цих громадських інтересів в громадській установі, в мерії міста Львова, ця людина оголошується в розшук, бо нібито вона побила керівника ринку, якого вона звинувачувала в тому, що той отримує тіньові доходи і ухиляється від оподаткування. Людина казала, де податки, бо людей обкладали податками. Я хочу, щоб зараз запросили Оксану Васильівну Козлову, яка знаходиться в розшуку, і доблесні владоохоронці її сильно розшукують.
Я хочу поаплодувати цій мужній жінці і хочу сказати, що додумайтесь, уявіть собі, що відбувається. Львів. Серйозне місто. В серйозному місті, мабуть, керівники правоохоронних органів мають бути серйозні. І прокурор області, і начальник поліції, і, мабуть, і суд має бути серйозний. І ось оцю тендітну жінку звинувачують в тому, що вона побила мужика, керівника ринку, жінку, ну, там і є і відносини з цим. Да. Побила керівника ринку, в даному випадку жінку, а потім її побили, бо там дві справи. І вдумайтесь, ідуть до слідчого судді, отримують цю санкцію на обшук, проводять обшук, вилучають паспорт закордонний, цей паспорт гублять, ні проти кого не порушується кримінальна справа. Що незаконний обшук, це вже визнано, що незаконний обшук вищестоящим керівництвом. Прокуратура бездіяла по контролю, нікого не притягнули до відповідальності. Всі успішно зараз здають екзамени. І я хочу, щоб пан Шокін подивився зараз на цю злочинницю, яку розшукують. І хочу сказати, пане Вікторе, хіба не соромно, що сьогодні ведуться такі кримінальні справи? І замість того, щоб використати ті дані, які давала ця тендітна керівник профспілок на захист громадських інтересів, її ж роблять винною, її позбавляють права на пересування, де й забрали паспорт, її оголошують в розшук. Ніде вона не ховається. Нікому ми її не дамо. А міліціонерів, які зараз оце розслідували, які, так, в лапках я кажу, розслідували. Причому як розслідували? Приїхали шукати її, а забрали, вилучили гвинтівку, на якій був дозвіл, паспорт, інші речі, на які не було дозволу. Ну як же, просто так. Вони поліцейські. Я ставлю питання поки що перед міністром внутрішніх справ, бо я переконаний, що уряд буде відправлений у відставку. Я ставлю питання перед керівником поліції пані Хатією терміново звільнити з поліції тих, хто так проводив слідство і так проводить його.
Я ставлю питання про відновлення громадянських прав людей. Я хочу довести до вашого свідома, що якщо ви думаєте, що так, як в Могильові Подольському тільки проводились вибори, ви помиляєтесь. Бо скажуть, ага, це в одному регіоні, це не типово. Ви даєте оцінку нетипові. Кривий Ріг ви всі бачите. Маріуполь ви всі бачите і всі знали. Я кажу про ті міста, про які преса не писала. Могильов-Подільський не писала. Перша козацька столиця України Чигирин. Ніхто не писав, засоби масової інформації не бачать. Партія захисників вітчизни там висунула свого кандидата, який переміг на виборах мера міста, але перемогу у нього забрали. Причому забрали з допомогою судів. Перемогу забрали з допомогою судів, причому суд умудрився закритися і не прийняти касаційну скаргу. А апеляційний суд адміністративний, який знаходиться в місті Києві на вулиці Московській, 8, зробив інше. Він сказав, пропущений термін. Люди вимушені були подачі заяви, люди вимушені були викликати міліцію до суду, щоб засвідчити, що суд закритий в суботу і неділю, замість покарання цих суддів. Суцільна кругова порука. Ця